Тренуємося! 10 хвилин постійної роботи. Кому там важко? А? 2, 1. Є. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде функціональне тренування, вправа плюс стрільба. Так як кожен боєць повинен дуже добре володіти фізичною формою, кондиціями, бо тому що потрібно буде вести стрільбу, потім вести евакуацію, бігти, і так може повторюватись. У нас буде дві вправи плюс дві вправи зі стрільби, тобто застосуємо основну зброю та коротку зброю і рухаємося до вправ. І так, перша вправа у нас будуть бьорпі плюс прыжок через шину. Вже повинні знати цю вправу, так як в мене на каналі вона є. Тобто ми повністю лягаємо і виконуємо прыжок через шину. І так само назад. Тут ми виконуємо 6 повторень, після чого ми переходимо на основну зброю, виконуємо 2 постріли на 50 метрів. Далі рухаємось на гірю. Гірка у нас 16 кг. Ми підсідаємо і виконуємо повністю амплітудний мах максимально вгору. І після чого працюємо з коротким на відстань 15 метрів, виконуємо стрільбу з короткої зброї. Також 2 постріли. Тобто ще раз 6, 2, 10 і 6. Ой, 2, пардон. Працювати будемо 10 хвилин, тобто без зупинки. Пройшли раунд і поїхали далі. Тобто максимальна кількість раундів. Ми працюємо на максимальну кількість раундів і так само ми підсумуємо, скільки ми настріляємо з основної зброї та з короткої. Тобто все це сумується і буде такий додаватися бал. Час на відео буде йти. Я буду постійно виконувати цю роботу і потім підсумуємо в кінці.
Коуч, тобі добре?
Звичайно, що добре, бо тому що наші партнери та друзі магазину ukrarmor, в якому ти можеш знайти купу різного спорядження цінного, будь то плити, балістичний захист, одяг та різного багато взуття. По промокоду ''TACTI'' ти отримаєш мінус 10% на весь асортимент в магазині. Посилання на магазин ukrarmor буде в описі під відео. Обов'язково одягаємо окуляри та захисні навушники. Захист – це важливо. І так, 5 секунд, відлік, 3, 2, 1 і поїхали! Чую, раундів хоча б 7 постараюся зробити. 3, 4, ще 2.
6. Є. Переходимо до стрільби. 50 метрів. Два постріла. Махі гірь. 10. О! Повна амплітуда. Я надіюсь, ти ж теж тренуєшся зі мною. 10. Робота з коротким. Є один раунд. І погнали далі. У нас ще є повно часу. І, напевно, як той кінгуру. 6. Постійно дихаємо, контролюємо дихання. 10. Фу. Давай, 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 погнали. Тренуємося! Особливо в повному спорядженні. Тому що повинні звикати до свого екіпірування. Є 6. 2.
10. 10 хвилин постійної роботи. Є, десяточка. Короткий. Фух. Я вже збиваюся з кількості раундів. Потім це все підсумується. Тому що я рахую кількість повторень. А лучше на кількості повторень не пройобуватись. Є. Вдох. Видох. Є. Контролюємо дихання, стараємось тримати один темп. Є, 10. Фу, коротенький. Фу. 4 хвилини. Друзі, працюємо. Не зупиняємося. 3. Фу. Нормально. Ага. 4. Останній. Ну, було 5, це 6. Єсть. А!
Отлично. В масочці вообще шикарно дишиться. Есть. Бляха, руки вже в шоці. 2:30. Я вже збився скільки раундів, але можна відмічати маркером чи крейдою. Ви бачите в мене відмітку на відео, тому мені рахувати не потрібно. Вже піт в очах. Давай останній. Єсть. Здьоргнув, напевно, останній. 1,5 хвилини. Працюємо. Кому там важко? А? І останній. Єсть. Блін, пиздец. Хвилина. Працюємо до останньої секунди. Я вже після больнички форму повернув більш-менш. Тому вірю, що ви теж тренуєтеся. Я бьорпі це.
6, 3, 2, 1. Є. Ну що, друзі, що можу сказати? Тренування дуже хороше, тому що насиченість вправ різна і ти тренуєш цю прицільність плюс цю вкладку. Тому це важливо контролювати. Зараз підемо до мішень, порахуємо, що я там попав, щоб не було коментарів, що а коуч потім впритик настріляв і окремим кадром показав. Погнали. Легенькою пробіжечкою, щоб відновитися. А давай короткі порахуємо. Так, є в молодці. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 11. 11 пострілів. Добре. З пістолета я не прям чудо-стрілок, бо тому що мало практики насправді. І давно дуже не відпрацьовував стрільбу із пістолета. Зараз подивимось на 50 метрів, що вийшло попасти із основної зброї. Відстань невелика. От. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять. 11 і 2 в молоці. Тобто в мене вийшло, по-моєму, 6 раундів я зробив, виходить. Ну, ось тут чи ось тут ви побачите цю кількість. Ой-ой-ой. Тому, друзі, дякую всім за тренування, хто дивився, особливо хто займався. Коментуйте, пишіть, я буду робити ще такі тренування, відоси, тому що вони дуже потрібні, так як в своїх кондиціях ми повинні розвиватися, щоб у нас була хороша вкладка, стрільба і робота та володіння не тільки зброєю, а своїм тілом. Переходьте по посиланню, купуйте патч, ви тим самим підтримуєте канал. Всім дякую, слава Україні, до зустрічі!